Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні у нас чергове поповнення колекції монет дві тисячі першого року. Ось в такій коробці зберігаю все те, що назбиралося з посилок, бо не встигаю відразу це все робити огляд. Якщо посилка на десять і більше монет, то відповідно їх накопичується велика кількість і потім просто їх розміщу по таких коробках, щоб було зручно далі їх робити огляд і відповідно переміщувати у нас планшет. Це у мене четверта монета з дві тисячі першого року. Вони їх, в мене вони, на, на жаль, не за роком, не за, не за часом виходу, а просто за, по мірі того, як вдається купити їх на ринку. Так, це у нас монета номіналом п'ять гривень. п'ять гривень дві тисячі першого року. Ось у нас дві тисячі перший рік. Номінал п'ять гривень. тисяча сто років Полтаві. тисяча сто років Полтаві. Ось така от монета. М, поки що не був я в цьому місці. Є ціль потрапити туди. тисяча сто років Полтава — це реверс монети, е, герб міста. Герб міста в обрамленні рослинного орнаменту. І в верхній частині, це, в верхній частині поля монети, це архітектурні пам'ятки міста, храми, е, значить, будівлі історичні різні і так далі. І такий рослинний орнамент, е, по обидва сторони від зображення гербу. Гурт монети рифлений. Гурт монети рифлений. Далі на аверсі монети рік карбування дві тисячі перший, номінал п'ять гривень. Далі напис Україна, малий державний герб України, логотип банкнотно-монетного двору, і все це розташовано в межах гербу, такого гербового зображення, і в обрамленні рослинного орнаменту. Тобто це такий герб міста, всередині якого розміщено всі характеристики самої монети. Стосовно міста Полтаві, чому присвячена даному місту ціла монета? Ця монета була випущена Нацбанком України, присвячена Полтаві як старовинному місту, яке вперше згадується в Іпатіївському літописі під назвою Лтава. Про час виникнення міста у дев'ятому столітті свідчать новітні археологічні знахідки, тобто датування заснування міста приноситься до часів Київської Русі, а саме дев'яте століття. Свідчать, про це свідчать відповідно археологічні знахідки. Під сучасною назвою місто згадується вперше в тисяча чотириста тридцятому році. У сімнадцятому столітті місту було надано магдебурзьке право. Тобто місто було, мало велике значення і вже в Європі про нього добре знали. Номінал монети п'ять гривень, маса стандартна для всіх монет того часу шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів, гурт монети рифлений, метал нейзильбер, рік карбування дві тисячі перший. Стосовно тиражу монети. Тираж монети п'ятдесят тисяч штук, ну, що на той час, в принципі, це вже вважалося багато. Ось. Але, тим не менш, ціна на дану монету складає в районі, на дві тисячі двадцять четвертий рік, коливалася в районі шістсот сімдесят п'ять — вісімсот десять гривень. На момент зйомки даного відео, коли буду публікувати, ще не знаю. А от на даний, на двадцять четвертий рік така була ціна, ну, в районі від семисот до восьмисот гривень. Сам банк реалізовував ці монети по їхньому номіналу, тобі ж по п'ять гривень в момент виходу у дві тисячі першому році такі монети реалізовувалися за номіналом. Просто золоті були часи для нумізматів-колекціонерів, збирай не хочу. Ну, в принципі, у дві тисячі першому році п'ять гривень це були інші гроші, насправді. Просто порівняти рівень інфляції, рівень здорожчання всього через двадцять п'ять років по факту, то, відповідно, на той час це також було, відповідно, ну, не, не для всіх, можливо, і, і дешево. Ось, але по номіналу дійсно такі монети реалізовувалися. Через десять років, зазвичай, у дві тисячі десятих одинадцятих років ціни в районі п'ятнадцяти, двадцяти, двадцяти п'яти гривень за такі монети. А вже, так би мовити, через двадцять років ціни на такі монети зросли і вже стартують з банка вже в районі там двісті сімдесят. О, отакі моменти бувають, коли падає камера при зйомці. Ось, зацепив необережно телефон, але буває, нічого, такий шок-контент. Так, на чому я зупинився? Зупинився я на тому, що від банку ціни е, таких монет вже стартують від двохсот п'ятдесяти — трьохсот гривень, в залежності від того, що зображено на монеті. Особливо, якщо це тамподрук е, і кольорова монета, то тоді, відповідно, вона вже коштує дорожче. А е, якщо це звичайний нейзильбер, то в районі от сто, від ста сімдесяти гривень, ста шістдесяти гривень і вище. У двадцять четвертому році пішла вже така цінова політика на монети такого типу. Ось зараз кинувся більше збирати собі в колекцію, ніж інвестувати в монети для перепродажу. Просто хочу зібрати всю колекцію монет України і, відповідно, при огляді читаєш трошки історію, згадуєш, де в яких ти містах був, де не був. Ну, от в Полтаві мені ще не довелося ще побувати. Ось, є ціль туди поїхати, ну, все, всьому свій час. Надію, що Полтаву також відвідаю. Ось, Полтава згадується і в історії часто, і в різноманітних літературних джерелах. Ось, і тому Такі міста, звісно, звісно, треба відвідати. Так, ну, монета в досить такому непоганому стані, в живенькому, враховуючи її ціну, за яку вдалося придбати, то, відповідно, нам підходить до колекції така монета в самий раз. Так, це у нас монета номіналом п'ять гривень. Ось її в центральну частину, от вона вільно собі поміщається, бо, скоріш за все, капсула рідна. Тут практично половину на половину монет п'ять гривень номіналом і два гривень. Ось у нас першою була Кролевець чотириста років. Монета був я в місті Кролевці, я вже побував ще у дві тисячі шістнадцятому році, якщо не помиляюся. І наступна це от, відповідно Полтава. Друга монета. Це монети належать до серії. Зараз одну хвилинку. Яка це в нас серія? Серія це міста України, якщо я не помиляюсь. Стародавні міста України, да. Серія називається Стародавні міста України. Їх насправді їх велика кількість, і дійсно зібрати всі міста досить буде таки круто. І потім зробити огляд по всіх містах України, які випускав Нацбанк України. Є всі практично як обласні центри, так і окремі міста в межах цих областей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступної зустрічі.